Ребятки, значить, порівняння Файтер двісті п'ятдесят чотири і Forte R D двісті сорок чотири. Значить, колеса одинакові, розмір колес одинаковий, задній і передній. Е, двадцять чотири кінських сили, двадцять чотири кінських сили. Е, двигуни ка ем триста вісімдесят п'ять і ка ем триста вісімдесят п'ять. І так, майже одинакові трактора, е, потужність одинакова, функціонал, в принципі, одинаковий, але різниця в ціні є. В чому ж різниця в ціні і чому? Тут двохдискове щеплення, тут однодискове щеплення. Двохдискове щеплення, ну, в принципі, трактора можна використовувати і, і одні, і інші, вони будуть функціональні. Але е, двохдискове щеплення використовується тоді, наприклад, коли е, при вижимі щеплення у нас, е, у нас окремо починає рухатися вал отбора мощності. При, відпускаємо, коли при повному вижимі вижимаємо максимально е, щеплення, відпускаємо, частково відпускаємо щеплення, пос-, починає спочатку вращатися, в-, е, рухатись вал отбора мощності, потім відпускаємо щеплення далі, і трактор потім починає рухатися. В однодисковому щепленні вал отбора мощності починає рух разом з трактором. Оце і вся різниця глобальна. Далі, е, що в них різне? Реверс тут є, в РДшці немає реверса. В дополнительні циліндри, е, на гідравліку, на сіргу, на підйом є, тут немає. Тобто тут тяжко буде піднімати дискову борону, тяжку дискову борону, е, буде піднімати в максимальній нагрузки і бажано навіть, е, вагу, яку ви додаєте на дискову борону, забирати. Забирати. От. Е, тут можна навпаки догрузити і буде спокійно піднімати. Оце така от різниця. За рахунок двох циліндрів. Розподіляється нагрузка і вагу піднімає майже в три рази більше, ніж даний трактор на сіргу. Тому ось так. Оце і вся, в принципі, глобальна різниця. І по-іншому, по надійності трансмісія одна і інша досить надійна, передні мости досить надійні, і двигуни досить надійні. Ось так. Трішечки, трішечки, ні, майже не відрізняється, не відрізняється. І тут, і там електронні, да, панелі навіть одинакові у них поставили. Тому, тому ось так. Оце і вся різниця. Е, Для замовлення одних і інших тракторів номер телефона у вас на екрані. Доставки у нас безкоштовні. Замовляємо у нас. Всім гарного дня.